Привіт, друзі! Ви на каналі Алік ShopUA. І сьогодні у нас буде невеличка розпаковочка. Ну, звісно, розпаковочка ради планшета. Заказав за сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Ну, оставимо його напоследок. Саме інтересне. Саме цікаве. Так, перший, перший товар у нас це вроде би ножичок в виді типа скальпеля, щось таке, це типа для розпаковок, щоб по цим не чиркать постійно. Зараз гляну. Оп. О. За, за нуль вісім центів. Вон. Е, скріншоти будуть тут. Получається такий от ножичок у нас. Такий ножичок йде. Складний. В виді скальпеля, бачите, такий. Зараз будемо провіряти на посилочках. І прийшли у нас лезвие. десять штук там вроде бы лезвий. Ну, розпаковувати не буду, щоб потім не потеряти їх десь. Хай так і буде. Так. Так, це вже не треба, можна в сторону. Це туди, так. Так, це у нас нуль сорок шість центів. А, це у нас прийшов шнур другий для е, Wi-Fi роутера. Замовляв, коли світ виключаю, щоб інтернет був. Ну да, ріже вообще чітко. Не, вообще практически не жав. Хороший, рекомендую. За свои деньги. Вон такий шнур прийшов. Ну, то я заказував перший, получается, там можна було регулювати. дев'ять дванадцять, а цей просто на дев'ять. Ой, на дванадцять, да. дванадцять вольт. Так, їдемо далі. Їдемо далі. Так, це у нас нуль один. А, це я нуль один цент, це якісь заколочки, там теж за полів дерева замовляли вроде би. Щоб дали воду. Верніше. Да, ось такі от заколочки. Це для дівчат. От такі от. Ну, прикольно. Есть знакомі, у кого есть діти, девочки. Буде не- небольшой подгончик. <laughs> Так, Це у нас усьо. Так, це у нас. А, це розпаковував, бо не міг понять, що, що там внутрі. Е, це у нас нуль шість центів. Підвіска така подарункова. Ну, не знаю, звісно, хто таке буде носити, але я із-за того замовив, що воно так, ну, типа, дешево. З нуль шість центів це ж не гроші. Отак воно виглядає, пірамідка. Париж написано. З другої сторони Франц. Париж, Франція. Отак от він виглядає, шнурочок такий. Типа подкожений. Ну, прикольно комусь там на подарок, хто любить там про Париж, про Францію, про Ейфелеву башню. Ось такий от сувенірчик. Так. Це просили заказувати щось уже поболее одного долара, то заказуємо вже поболее одного долара. Ну, я ще трохи просто буває літом на копи виїжджаю з металлоискателем. Ну, ще не відоси не знімав, конечно, на YouTube, но буду пробувати теж. Це е, для телефона тримач нагрудний за чотири вісімдесят один цент. Ой, чотири долара вісімдесят один цент. Прийшов. Ось така інструкція у нас тут. Ну, я думаю, ви поняли, що за кріплення. Хто шаре. Ну, так воно вдівається. Ну, пластик, скажу, довольно такий, ну, нормальний. Думав, що може такий хрупкий буде, але він такий, ну, типа, типа капроновий. Не поламається, якщо десь там случайно вдаритись. Так, це у нас. Ой, ця штука така теж піде. Так, ну да, це все отак, наверно, чи ні? А, о, отак. Отак от получается. Ну, тут крутилка, це креплення, щоб їздило вверх-вниз. Отак от сюди засовується. Ну, це розбирати все треба. І для телефону. От така. А, воно розкручується. Получається. Зажали телефон, закрутили. То він на вірочку не випаде. І тут, получається, крутілка, крутілка. Вліво, вправо. Можна, ну, як хочеш його регулювати. Получається. А, а воно тут далі кріпиться отак, получається. А, отак. Отак кріпиться сюди. Ну, давайте зараз беру быстро. Йде, так, збираємо. Ця штука так.
Все закручується сюди. Во. У нас, по ідеї, да? А, ну так, треба ще попасти тут. Чітко, щоб було. Ну, о. Все, попали. Закручуємо. Оп. Ну да, зажимає нормально. Думаю, телефон буде тримати по-любому. Так, і далі у нас. Е, не поняв щось я. Як ця штука работає. Стає. А, просто накручуєте сюди, получается, і отак от, да. О, все. Все. Ну да, йо. Телефончик зажали собі, чікс. Тут піджали. Тут піджали. Телефончик поставили, зажали. І все. І йдете, знімаєте собі. Ну там як удобно, можна так. Можна типа отак знімати там. Собі телефон стоїть тут екраном до вашого лиця і з металоіскателем буде нормально, я думаю, по ідеї. Ну, можна і не тільки з металоіскателем, можна і ще для чогось. Ну, я собі заказував для металоіскателя от така от приблуда. Піде. Так, ну і саме інтересне. І за чого всі ми сьогодні собрались. Планшет за сорок дев'ять центів. Кстати, на вісім пам'ять двісті шістдесят п'ять гігабайт. Так, акуратненько його. Конечно, здоровенний, даже це в екран не влазить. О. Зато з китайським воздухом. Ну, запакований нормально. Гришків нема з китайської сторони. B D F Technology. Вон такий от у нас планшетик прийшов. Так, що у нас тут по характеристикам? Ага, ну тут нічого немає, наверное, ну да. Нема характеристик ніяких, не пишуть. Ну, можна по Q R-коду, наверное, може подивитися, що там. Ну, давайте розпакуємо його акуратненько так. Чикс. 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 Оп.
Вот так вот сделаем. Так, по ком- комплектации у нас. Что у нас тут имеется? Так, это зарядочка у нас. B D F тоже с, бренд, с брендом. Э, Що у нас тут? нуль три ампера? То щось вообще м- така собі зарядочка. п'ять вольт. А, два, п'ять вольт два ампера. Від трьох амперів можна заряджати нею. Зарядочка. Ну и шнур тут, естественно, да. Ага, у нас шнур получается с Type-C на U S B и переходничок. А, и переходничок в подарок просто подки... А, ну сюда типа. Оп. Нормально. А я недавно такий заказував на Аліку, а прийшов безплатно. <laughs> Піде. А, ні, я другий заказував. Я заказував такий і з другої сторони Type-C. Папу заказував. А мами нема. Ну, буде мама в комплекті. Так. Що у нас ще? Стек... Е, не стекло, а пленка защитна. Ну і все, макулатура тут. Макулатура. Ну, короче, понятно. Ну, англійський є. Пам'ятка. А, і український є. І український є. Так, з інструкцією розібрались, з цим теж. Е, От такий от планшетик у нас. Так от він виглядає з усіх сторон. Желізний, чувствується холодний такий. Тут у нас для сім-карт. Тут у нас, о, як інтересно зробили, на самому углу під A U X наушнички, тут кнопочки. Type-C зарядочка, мікрофончик, динамік і динамік. Ну що, включаємо. Що воно нам покаже? Може, він розряджений, звісно, будь. А, я не на ту кнопку нажимаю, то кнопка громкості була. Оп. Вот так він включається у нас. Конечно, лампа тут так світить, що. Ну, без света тоже плохо буде.
Так він ззаді виглядає. Були два цвета. Сірий і синій. Ну, сірий мені більше подобається. Ну, желізний. Обіцяли вісім тисяч. Акумулятор на вісім тисяч має бути. Так, що у нас тут? Шторка от така. А, він уже типа включений був. Ну, вже типа по. Ну, язик не треба вибирати. Так, настройки. Зайдемо. Так, настроечки у нас. Та язик поміняю. Так, а де це у нас тут цей язик міняється? Location. Security. Дисплей. Батарея дев'яносто дев'ять процентів, кстати, показує. Заряджений нормально. Е, тут може. Ні, не тут. Не тут, так, назад як верта. А, от кнопочки назад вертатися. Да? А, ну да. Пережав трохи. Настройки, так. Ладно, давайте характеристику зайдемо, подивимося. Вот. У нас э, модель U триста двадцять получается. Дві сімки, тринадцятий Android. А, я хочу <laughs> увеличить. тринадцятий Android. Так, ну давайте знайдемо на язик, бо без язика не дуже інтересно. Дата, а, о, нашли. Е, так. Добавить. Давай. А, вон є український був. Був, так. Український. О, друге діло. Ага, тут же ж надо, наверное, тако зажать його і перетащити сюди, щоб тут переключився язик. О, все, правильно. Так, де наші характеристики? А давайте, е, що ми зробимо? Ну, тут, наверное, аккаунт треба додати, да? Зараз я добавлю быстренько аккаунт, скачаємо AIDA і глянемо, що вона нам покаже. А, немає з'єднання. Ну да, ж треба ще до Wi-Fi підключитися. Не все так швидко. Так, інтернет. Включаємо. Я думаю, вам хоч щось видно там, бо я щось сам дивлюсь туди в тот планшет, не знаю, чи вам видно.
О, так може буде лучше трохи. Так, Wi-Fi. Зараз, секунду. Так, ну скачав я Аїду. Де наші приложення? Так, ну вот, воно ось получается. Я думаю, вам видно, да? Що у нас тут? Е, е, пам'яті вісім. Всього пам'яті сім і чотири. Доступно. Е, так, ну доступно, ну це щось пригає, непонятно. Ну тут е, двісті тридцять чотири гігабайта пише. Так, Bluetooth чотири плюс. Ну це понятно. Я, правда, тут толком, ну, сильно не шарю в цьому, так що строго не судіть, <laughs> прошу. Так, у нас десять ядер, як можна бачити. По два мегагерца чотири, потім просадка йде, потім обратно по два мегагерца дев'ять десять ядро. Так, що у нас тут іще? Процесор. Е, Н... А, ні, то не процесор, то. Е, так. Ну, коротше, хто шарить, той пойме. От такі от у нас дані. Получається, думаю, всім видно. Дисплей. Так, дисплей. Можете писати в комментариях. Версія Г П. Вот така от у нас інформація. Мережа. Мережа. Ну, понятно. Думаю, тут е, нічого сложного немає. Акумулятор. Це саме більше, що мене цікавить. Так, ми кляцаємо. Скільки там? Минут п'ятнадцять, дев'яносто три відсотки. дев'яносто дев'ять було, шість відсотків сняло. Ємність вісім тисяч. Ну, дай Бог, щоб було так, як вони пишуть. Android. Android у нас тринадцятий. Рівень I P тридцять три, двадцять третього року. Ну, двісті п'ятдесят шість, розмір У P Java. А це я ж не знаю, що це таке. Пристрої. Ну, я думаю, ви розберетеся, хто шаре. Ага. Недоступно. О, що це у нас тут таке? Що то Аїду вибиває все. Короче, насмотрели, щось не розрішає планшет Аї-, Аїдою тут пользуватися. Ну, я ще скачав його з лівого, ну, з обичного сайта, з першого попавшогося. Може, із-за цього будь, ну, Play Market щось не, не дозволяє їх кач-, качати, не знаю чого. В чому проблема може бути. Ну, от такий планшет. А, ну ще можна провірити камеру. Е, що у нас тут, де у нас тут камера?
Е, А, камеру і звук можна провірити ще. Так. Де у нас тут камера? Щось не наблюдаю я її. Так. Сторона. Блін, привык жестами пользоваться, постоянно хочу <laughs> вернуться назад. Та шторка відкрилась. Ну, шторка відкривається, так. А, вот камера, наверное, да? Ну да. Просто значок необычный такий. Ну, камера таке собі. Що там, давайте вон. Ну, камера мені, в принципі, і не надо, я брав для, для других целей його. Вот так от наша камера передає. Вон можна побачити. Вот так. Ну, для відеозвонков піде. Що, що тут ще надо? Е, YouTube. Давайте зайдемо. Так, щось мені тут. Ага, понятно. Е, давайте в YouTube зайдемо. Послухаємо щось. Послухаємо, як ці динаміки грають. Дозволити. Так. Ну давай свої відео глянемо. А, блин, не туда зашел. Не туда зашел. Так. Сюда. Наш канал. Ну, давайте. Допустим, це відео.
Нормально така. Я думав, вона прийде там не така. Ну, думав, буде набагато похуже. Ого, нічого собі вона жде. Даже можу собі провірити.
Ну, кстати, звук довольно непоганий.
Не знаю, буде видно. Ніфіга себе.
Не ожидав, в принципі, ну звук нормальний. Ну, зараз ще якусь цю
У мене ногтей толком немає, якраз їх обрізав недавно.
музичку включу.
Ну все одно, я думаю, вам видно, аж пилюка летить.
Музика без авторських прав. Так, музика.
Ну да, піде. Не ожидав, якщо чесно, що вона.
Ну, як для планшета за дві тисячі гривень, я, ну, вважаю, що це шикарно.
Gone somewhere and dyed my hair now.
Wanna be alone.
Передача цвета, в принципе, тоже нормально.
And you don't care, and
Не искажає особо.
I got you in my sight. I keep all the words you said to me.
Ну, отак от. Він отак ось і грає. Ну, піде. Ну, що я можу сказати? За дві тисячі планшет во, ставимо лайки. Е, що там ще? Пишемо коменти. Що кого цікавить, може ще відео переснять, бо я такий собі обзорчик <laughs> сам по собі чую, що я, ну, не сильно обзорчик гаджетів, ну, питаюсь. Ну, на сьогодні все. З вами був Алік ShopUA. Підписуємося, переходимо. А, кстати, ссылочки на всі товари будуть в описі. Може, хтось захоче замовити, то ссылочки будуть в описі. Ну, правда, ціна зараз на нього там трохи помінялась. Ну, як помінялась, я за скидками його замовляв. Там купони були в мене ще і скидки, а зараз без скидок там за дві тисячі сімсот вроде би можна його замовити. Ну, все одно це вважаю, що, ну, халявна ціна, можна сказати. А на всі остальні товари там теж буде ссылочка в, в описі. І телеграм-канал, де багато різноманітних цікавих товарів. Теж можна знайти по хорошим цінам. В шапці профіля буде. Ну, в описі.